Да, але дивись, але ж робот, він, у нього є плюс того, що у нього немає ніяких емоцій.
Угу. Угу.
І оце, до речі, оця штука, яка дозволяла, знаєш, тим, хто навіть взагалі ніяк не розумів, як торгувати, да, тобто вони там два роки могли бути, три роки могли бути в плюсі, не розуміючи там взагалі, як це працює, що до чого, але суть в тому, що якщо ти просто ставиш робота, там людина за ним дивиться, просто там сервер проплачує і все.
Угу. Ну і нам просто, ну як було в клієнтів, так вони просто не втручалися, дивилися, як просто капають гроші.
І да, да, тобто давай, давай, давай так. Коли, давай так, людина прийшла, якщо самостійно торгує, в неї дуже великий шанс того, що в неї десь буде якась помилка на першому, на початкових етапах, да? То там десь емоції, там десь зависив, зависив лот і так далі, і так далі. А тут виходить така штука, що робот це ж там немає ніяких емоцій. Тобто, якщо він хорошо налаштований, це, до речі, деяким давало і не допускати тих помилок, тому що це не ручна торгівля, да?
Угу.
От робот ці моменти закриває. От.
Ну і ця торгівля також нуль двадцять чотири, то що фізично людина не може бути постійно в ринку.
Да, фізично, ну да, ну там трошечки другі алгоритми, але да, ну, то есть це, це реально оце крута штука.